Ну що, друзі, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Але тут в Японії Різдво вже закінчилося. Ось на цьому місці стояла ялинка, і моя дружина вже її прибрала. В Японії тут прибирають ялинки буквально на наступний день після Різдва. Всіх привітали, Merry Christmas, всі щасливі, раді, а на наступний день ялинка прибирається, прикраси прибираються і свято закінчується. Ось так. Я, звичайно, до цього не звик, тому що в нас, як зазвичай, ялинка стоїть, мабуть, аж до... Ну, в мене вдома вона стояла аж до 14 січня. А тут все навпаки. Дуже складно з цим якби змиритися, звикнути. Ну, такі реалії, така цікава японська культура або японський підхід до святкування Різдва. Ось так.